Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Цього тижня Україну накриє різке похолодання, яке принесе осінню прохолоду в деякі області. Чи вдасться вам ще насолодитися літньою спекою, або ж холодний фронт добереться і до вашого міста? Дізнайтеся в цьому відео, які регіони зустрінуть осінь вже цього вівторка. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотню зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. Цього тижня на Україну насувається різке похолодання. На початку тижня, 9 вересня, по всій країні збережеться тепла погода, термометри покажуть від 26 до 28 градусів, а на Закарпатті – до 29 градусів. Однак, на узбережжях морів буде трохи прохолодніше, близько 23 градусів. Вже 10 вересня на заході України очікується значне похолодання, температура знизиться до 19-26 градусів. У Закарпатській області вдень не буде вище 18 градусів. На решті територій країни температура сягатиме 22-27 градусів, а в Миколаївській і Кіровоградській областях – до 29 градусів. Подекуди на заході та південному сході можливі дощі. У середу, 11 вересня, на заході країни очікуються дощі з температурою від 20 до 23 градусів. У той час на решті території збережеться суха погода з невеликою хмарністю та температурою від 26 до 29 градусів. Місцями на сході та в Криму температура підніметься до 30-32 градусів. Середина тижня, 12 вересня, принесе дощі в західні, південні, а також місцями центральні та Житомирську області. Температура в більшості західних областей, а також на Одещині, Житомирщині та Київщині коливатиметься в межах 23-25 градусів. На решті територій повітря прогріється до 28-31 градуса. Перед вихідними, 13 вересня, більшість областей України знову зустрінуть літню погоду з показниками від 27 до 30 градусів, проте подекуди можливі дощі та грози. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!